Друже, та я розумію, що більшості набагато простіше взяти мінімальну кількість водіння і купити. З цього і болить, розумієш? Бо е, здається, що якщо в тебе є водійське посвідчення, якщо ти його отримав будь-яким способом, то е, це якраз і є вирішення проблеми. Але всі проблеми, вони попереду. Навіть після гарного навчання, з урахуванням, що ви склали самостійно, у вас все рівно наступає просто наступний етап. Це самонавчання. Це перші тисячі кілометрів, перші сотні кілометрів. Це взагалі трешак. Коли ніхто не підказує поряд, коли ти сам на сам з дорогою, коли помилка – це не просто помилка, а це вже відповідальність. Я займався реставрацією автомобілів з Америки. Оці всі біточки і в цілому, тобто в мене була малярка. Я фарбував автомобілі, я їх рихтував. Я знаю ціну помилки. Я знаю ціну помилки на власному досвіді. Я потрапляв в Д Т П. Я знаю, скільки це коштує. Я знаю дуже багато прикладів, хто розбився в перші тижні, в перші місяці, і скільки це коштує. Я знаю, що дуже багато хто думає, що та якось проскочу, і не проскочив. І теж знаю ціну помилки. Вона не тільки в грошах вимірюється, бо люба помилка, любе Д Т П, ну це вже сотки баксів. Це якщо старенька машина і воно незначне. Якщо це щось вже подорожче, якщо у вас машина там не за п'ятерочку, а за сім-вісім, за десять, за п'ятнадцять і більше, це вже може бути набагато дорожче. А якщо там, не дай Бог, є постраждалі, це може бути кримінальна відповідальність. Можна здоров'я втратити, своє чи своїх там якихось рідних, близьких, котрі в машині. Можна м, забрати здоров'я у іншої людини. І оця економія на сірниках, потім вона в десятикратних розмірах може все рівно з'явитись. Можна так провтичити, що виходить, що з першого ж Д Т П краще б два-три рази в автошколі відвчився. Ось якось так. Якось так. Це все дуже серйозна штука, і мені за це дуже болить, що люди не розуміють, що отримання посвідчення водійського – це лише початок. Далі буде саме цікаве.